Будь ласка, я бібліотека. Тут всі видання, я перечитую їх.
Сергій Чернов, депутат Харківської облради та її екс-голова, показує офіс, в якому працює. Каже, приміщення зареєстроване на сина, але зараз він на лікарняному. Сьогодні тут проводили обшуки.
Прийшли люди в балаклавах з зброєю, з кувалдами, з обладнанням спеціальним вирізати двері. Ну, навіщо їх вирізати? Дружина разом з адвокатом миттєво, хвилин, мабуть, за 10 чи за 15, так? Ми недалеко тут під'їхала, відкрила. Провели обшуки, всі слідчі дії. І ми так вважали, що це не перейде в публічну площину, бо є тайна слідства. Він тут мешкає, тут його житло.
Чернов каже про те, що до офісу прийшли силовики, дізнався від дружини.
Це також приміщення, ну, в якому
А ось деталі справи знайшов у телеграм-каналах. Світлини оперативників, які прийшли до офісу, у мережі з'явилися сьогодні вранці. Згодом прокуратура повідомила офіційно: обшуки проводили через ймовірне заволодіння комунальним майном по вулиці Чернишевській.
перший раз про це чую, ця нерухомість ніколи не відносилась до власності області. Він, на жаль,
Обшуки та розголос Чернов пов'язує
з дискредитацією мене і залякуванням як публічного політика, як громадського діяча. Є замовники і в Києві, є замовники у Харкові, чи вони об'єдналися, чи ні, я скоро дізнаюся.
За версією слідства, незаконно привласнили підвальне приміщення площею понад 250 квадратних метрів за цією адресою. Тут розташовані два магазини. Чи приходили слідчі з обшуками, питаємо у продавчині.
Я этого не знаю, таких ситуаций не видела и не слышала.
Я цього не знаю, таких ситуацій не бачила і про це не чула.
По сусідству магазин сантехніки. Працює дев'ятий рік, каже адміністраторка Яна Рощупкіна. Каже про те, що їхня адреса фігурує в кримінальній справі, дізналися із соцмереж.
Які-небудь слідчі дії тут хтось проводив?
Вообще абсолютно ничего этого не было. Вот мне кажется, что здесь просто какая-то путаница по поводу владельца помещения произошла.
Абсолютно нічого цього не було. Мені здається, тут якась плутанина щодо власника приміщення сталася.
Справу розслідують як шахрайство в особливо великих розмірах. З обшуками слідчі приходили не до Чернова, сказав речник прокуратури області Дмитро Чубенко.
Щодо інформації, що було поширено, що начебто обшуки проводилися у одного з колишніх державних службовців, то ця інформація не відповідає дійсності. В цій ситуації проводилися обшуки у приміщеннях, які належать його сину. Наразі ми не кажемо про конкретну кількість осіб в інтересах слідства. Щодо власників приміщень, то воно спочатку було оформлено на одну особу, після чого воно було продано іншій особі. Працівники Харківського управління Служби безпеки України здійснювали у цьому.
Як кадри обшуків потрапили до соцмереж, Чубенко не знає.
Працівники прокуратури не причетні до того, що були завантажені фото у телеграм-канали.
Чубенко каже, поки затриманих або підозрюваних у справі немає. Альона Рязанцева, Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.